Промовив: "Слава Україні!" Отому покидьку в лице. Не впав наш воїн на коліна, хоч знав в полоні, що це все. Він не скорився перед катом, не відвернувся у цю мить. І хоч під дулом автомата сказав, за що він хоче жить. І пропікав рашистську душу, якщо у звіра є душа. Я клятву Бога не порушу, і погляд різав без ножа. Ти чуєш? Слава Україні! Державі вільній і святій! Пройшлася черга по людині, і став із Господом стрій. Рашист убив всього лиш тіло, душа представилась у рай. Дивився чесно він і сміло, не зрадив воїн рідний край. Бо відкривав для себе небо, а ворог пекло відкривав. Візьми Ісусику до себе, він Україну захищав. Почуйте, слава Україні! Усі народи на землі. Убили хлопця, орки, свині, за правду вбили, іроди.